В ефірі Evening News. У студії для вас працює Настя Рейн. Про найактуальніше в Україні та її серці Києві говоримо просто зараз. Сьогодні двадцять дев'яте лютого, а це означає, що вже за кілька годин прийде весна. Тим, тож саме час подякувати тим, завдяки кому кияни змогли пережити цю зиму без блекаутів і в теплі. А саме нашим силам протиповітряної оборони, які показали неймовірну результативність у збитті ворожих цілей, та нашим енергетикам, котрі за будь-яких умов повертали електроенергію і опалення в оселі українців. Інші міські служби поки що працюють не так ефективно і здебільшого не на покращення життя киян. Роботи на закритій ділянці синьої гілки метро між станціями Либідська і Деміївська триватимуть ще півроку. Нагадаю, цей термін місцева влада озвучувала ще в грудні, одразу після аварії. Тепер же міський голова обіцяє, доїхати на метро з центру до Теремків можна буде під кінець літа. Крім того, Кличко спростував чутки про закриття інших станцій метрополітену. Мовляв, їх поширюють, аби дискредитувати владу і адміністрацію столичної підземки. Тим часом виявилося, що вздовж синьої гілки метро небезпечно навіть чекати наземного транспорту. В Оболонському районі спалахнула зупинка на вулиці Автозаводській. Із десяток вогнеборців загасили вогонь за лічені хвилини. Припускають, займання виникло в кіоску, розміщеному на зупинці. Деталі ж встановлюватиме поліція. На щастя, обійшлося без постраждалих. Анонсував міський голова і близький ремонт аварійного мосту метро. Роботи триватимуть протягом року. Кличко запевнив, що повністю перекривати переправу не планують. Але часткових обмежень таки варто чекати. А ще зазначив, що фахівці «Київавтошлях» Київавтошлях мосту постійно моніторять технічний стан конструкції і за необхідності виконують поточні ремонтні роботи. Київська міська рада створила тимчасову контрольну комісію з питань взаємодії органів місцевого самоврядування столиці з Верховною Радою, Кабінетом міністрів, центральними органами виконавчої влади та їхніми територіальними органами. Таке рішення Київрада ухвалила сьогодні на пленарному засіданні. До того ж, вдалося добитися збільшення фінансування оборонних потреб. А от відповідальний за інфраструктурні проблеми міста засідання проігнорував. Про це в ексклюзивному коментарі для Ukraine World News розповіла Лілія Пашина, депутатка Київської міської ради від фракції «Слуга народу».
Сьогодні ми також перенаправили один мільярд, і це заслуга керівника бюджетної комісії Андрія Вітренка, членів бюджетної комісії. Ну, тобто ми доклали максимум зусиль для того, щоб надходження від податків, які, ну, зараз надійшли, щоб їх спрямувати на покращення нашої обороноздатності, да? Тобто, ну, на Зе Се У. Це один мільярд. І тому гроші є, і можна також приймати такі хороші рішення по транспортній інфраструктурі, що стосується і мостів, і не тільки мостів. Єдине є така, не знаю, як на мене, важко підібрати слово, але от, наприклад, сьогодні навіть викликали на сесію керівника департаменту транспорту, але він, на жаль, не прийшов. Секретар не може пояснити цього явища. І чомусь, коли кажуть, що у нас, ну, біда, давайте працювати з цього приводу, то воно зводиться до того, що, типу, сам дурак.
двадцять два мільйони гривень витратять на капітальний ремонт фасадів двох дитячих садочків та однієї школи в Дарницькому районі. Зокрема, дошкаль... Зокрема, дошкільний навчальний заклад на Ялтинській отримає новий зовнішній вигляд за сімсот шістдесят дев'ять тисяч гривень. На оновлення і утеплення школи на вулиці Сімферопольській витратять чотири з половиною мільйони. Найдорожче місто, найдорожче місто обійдеться ремонт садочка на вулиці Ісмаїла Гаспринського. Підрядник оновить фасад будівлі за чотирнадцять із половиною мільйонів гривень. А от за ремонт Національного музею Тараса Шевченка підрядник може отримати не винагороду, а вісім років в'язниці. Точніше, не за ремонт, а за розкрадання державних коштів, виділених на його проведення. У Києві судитимуть гендиректора будівельної компанії, який мало того, що не виконав обумовлені роботи в повному обсязі, а ще й підробив акт здавання приймання. За даними правоохоронців, не за призначенням пішли двісті тисяч гривень. Нагадаю, музей зазнав ушкоджень внаслідок ракетної атаки росіян десятого жовтня дві тисячі двадцять другого року. Весна принесе особливу радість футбольним уболівальникам. Київські клуби «Динамо» та «Оболонь» отримали дозволи на те, щоб їхні вболівальники відвідували матчі української прем'єр-ліги. Проте є обмеження. Відкритими будуть лише кілька центральних секторів. А отже, прийти на гру зможуть близько двох тисяч шанувальників футболу. Стежити за спортивними змаганнями вживу дозволили також і в інших містах України. А кількість уболівальників на трибунах залежить від місткості укриттів поблизу.
Але коли будете їхати на гру улюбленої команди, не перевищуйте швидкість. Відсьогодні патрульні з приладом автоматичного вимірювання трукам працюватимуть на тридцять одній новій ділянці. Серед інших на двох біля Києва, на Новоірпінському та Гостомельському шосе, а також на столичному бульварі Лесі Українки. І ще під пильним контролем в Київській області будуть відрізки на трасі Київ, Харків, Довжанський та на вулиці Київський шлях у Борисполі. Вандалізм чи перформанс? У Броварах на Київщині вимагали повернути місту історичну назву. Учасники акції замінили на інсталяції «Бровари» останню літеру на «І». Наголошують, на це є історичні і лінгвістичні причини. Зокрема, Тарас Шевченко у своїх творах використовував назву саме «Броварі». Крім того, так досі пише Ліна Костенко. Раніше саме так писали назву містечка й у газетах та документах, переконують місцеві жителі. Заради перемоги України. Концерт у межах великого туру «Незламною Україною воля» вчора відгримів у Луцьку. Лунала українська пісня, були запальні танці. Народна артистка Катерина Бужинська та заслужений артист України Михайло Грицкан створили атмосферу, яка надихнула все місто. Глядачі намагалися зафільмувати кожну мить неповторного дійства. Кадри, які ви зараз бачите, з концерту в Луцьку. Традиційно під час концерту відбувся збір-аукціон на допомогу Збройним силам України. Волиняни напередодні підтримали армію більш як на сімдесят тисяч гривень. На рахунку артистів сотня благодійних мистецьких заходів, десятки спільних концертів у межах великого благодійного туру «Незламною Україною воля» в Україні та Європі, близько чотирьох мільйонів гривень, спрямованих на допомогу Україні. На найближчі два місяці в графіку великого благодійного туру «Незламною Україною воля» двадцять міст. І список ще буде доповнюватися. Михайло Грицкан і Катерина Бужинська запрошують приєднатися до концертів у вашому місті, щоби спільними зусиллями допомогти Україні. Телеканал Ukraine World News – інформаційний спонсор туру. Разом до перемоги. Більше інформації читайте на сайті Ukraine World News. Підписуйтеся також на наш Телеграм, Інстаграм і Тікток. ку ар-код нині на екрані. Ну а на цьому у мене все. Для вас працювала Настя Рейн. Побачимось.